Ми сьогодні з Соломією приїхали на обід. Тоні залишили няні, мамі. До речі, на ці вихідні ми ще не сварились, да? Ну, але відчуваються якісь такі трошки, якби, натягнуті стосунки.
І ми не сварились, ми тільки розводились.
Ну вже теж не переїбай. Ну, типу, не розводились.
Я жартую.
Ну, таке, що, знаєте, типу, між сваркою і розводом.
Десь там посередині. 50-50.
Ну, типу, ми хоча б зараз
Ні, це не сварка, ви що? Угу.
можемо з тобою поговорити. Просто я тобі можу сказати, ти мене можеш почути, і ти мені можеш сказати, і я можу почути. І це вже добре. По-перше, тому що Тоні з бабусею.
Угу.
От, і якби. Ну і взагалі ми, типа, вроді би поки що один одного ще чуємо.
Чуємо, чуємо. Ми ж свідомі люди.
Бо можна говорити один до одного і не чути.
Можна.
Чи не чуємо, Соломія?
Можна взагалі не говорити, є ж такі пари, які взагалі не спілкуються.
Може би ми замовили вже щось поїсти? Бо в нас не так, як ви розумієте, не дуже багато часу.
Що будемо жувати? Що будемо жувати і цей, і говорити. Так, а що ми про що ми говоримо?
Ви не проти, якщо ми будемо їсти? Та нічого, Зая, про життя говоримо. От що сьогодні робили? Давай розкажемо, що ми ці вихідні робили. Чекай, давай замовимо. Ти будеш міньйон цей самий? Можна нам два міньйона з молодою бараболькою? Що-що?
Ну, давай подивимося в меню.
Блін.
Я гляну.
Запитайте, будь ласка.
Так, ну зараз запитаю.
Ми приїхали на міньйон.
Андрій приїхав на міньйон.
А ти ні?
Тоні вчора казав на мільйон.
Рібай. Ще би я знав, що це таке, я ж хлопець простий, розумієте? Я все життя якби бараболю жарену тільки їв. Так. Добре.
Добре.
Так, і салатик, будь ласка, овочевий. Але заправте просто звичайною оливковою олією і все. Можна? Два салатика нам. Да. Що ти будеш? Сонечко, каву, чай, сочок.
Ні, я чай, ні, дякую, дякую, дякую.
Дайте нам, будь ласка, тоді
Ні, я не буду нічого пити. Я вже пила 3 кави сьогодні.
фреш.
Я не хочу.
Добре. Грейпфрутовий фреш, будь ласка.
Один.
Да. Да, поки що все.
На оливковій, не на звичайній.
На оливковій олії. На оливковій олії. Да. Коротше, ми ці вихідні. Ви знаєте, що Соломія була в Дубаї, десь там ще була в Саудівській Аравії, да?
Угу.
Коротше, там багато де була, я не знаю, де вона там була, де вона там їздить, то її проблеми, якби то її діла, в нас так.
Та що, це не мої, це не проблема.
Ну як? Ну мається на увазі, якби Соломія.
Це моя робота, а не проблема.
Ну ти знаєш, що багато чоловіків Ніколи би свою дружину не випустили навіть на сусідню вулицю, не то, що десь в Дубай або в Саудівську Аравію.
Це в міру їхньої свідомості, їхніх страхів і, напевно, що їхні дружини зарекомендували своєю поведінкою, або в них є якийсь попередній негативний досвід,
Ну. Сонце, відкрий, будь ласка, свій мікрофон, щоб тебе дуже добре чули.
від якого, або в них є попередній досвід, від якого вони відштовхуються. Тобто або з ними так вже поступали, або вони так поступали, тому і не відпускають.
Ну, я би сказав чесно, я не дуже там в захваті, <laughs> але, типа, я ні, якось.
Ти не в захваті?
Ну, якби... Ну, це доросла людина, їй вже скількись там років, і якби, знаєте, як то можна, ну, я розумію, ну...
Ні, давай розкажемо по правді. Дивіться, ми з Андрієм...
Давай я, по-перше, будь ласка, договорю свою думку.
Добре.
<laughs> Навіть якби я був проти, то я не рахую себе в таких, як то кажуть, полномочіях просто, ну, якби рішати долю чужої, ну, другої людини. Типа, я можу поки що вирішувати, оскільки я є опікун своєї дитини до 18 років, а вже після 18, типу, кожна людина вправі робити, що хоче. Ну, от ми з Соломією вже скільки років разом, і якби, ну, кожен розвивається в своїй справі. І ніхто не вправі один одному забороняти, правильно? Чи як?
Ми з тобою майже 20 років разом. І з першого року нашого зустрічання я їздила за кордон.
Кейт, відкрий, будь ласка, тільки мікрофон.
Ну, тобто, я там їздила на work and travel по різних контрактах. І Андрій мене відпускав, він ніколи мені не ставив ніяких обмежень і заборон. І, як ви бачите, наші стосунки протримались до сьогоднішнього дня. Також Андрій з хлопцями.
Стоп, я взагалі не розумію, типа, як я можу когось обмежувати в пересуванні?
Ну, дай, ну, але ж є такі люди.
Це ж законом порушується.
Ну, є ж пари, або в них немає довіри, або, знову ж таки, я ж кажу, що вони відштовхуються від того, як би поступили вони, якби вони кудись поїхали.
Ні, дивись, є пари такі, коли хтось комусь щось забороняє, а другий підкоряється.
Так.
Розумієте? Типа, от, наприклад, якщо там жінка каже чоловіку, ого, так швидко.
Дякую. Ага, дякую.
І типа, один каже, ти сьогодні з подружками не поїдеш каву пити. Або,
Ти сьогодні не підеш з хлопцями пиво пити?
ну, добре, а чо?
Будь ласка.
А чо? А чо? А чого?
А чо? Бо я так сказала. Бо я так хочу. От, коротше, це.
Бо я боюся, що ти підеш і познайомишся з кимось кращим за мене і можеш мене залишити, кинути, знайти кращого за мене.
І.
Тобто, в мене недостатня самооцінка, я не до кінця впевнений в твоїй вірності і я не до кінця впевнений в собі.
Бачите, як загнула. Навіть я так не вмію.
Ну так, ну це ж відштовхується від таких як установок. Ну добре, зараз почнуть, зараз ще може початися.
Ну, получається, не впевнені в собі люди.
Ну, зараз ще може початися така от тема, що ні, я переживаю за безпеку своєї дружини, а вдруг з нею щось трапиться.
Сонце, будь ласка. Так і дома може трапитись, вона може просто йти.
Так може і отут на цій вулиці трапитися. Я лежала колись в лікарні з жінкою, яка вставала, яка дивилася телевізор, на дивані вставала і розірвала зв'язки собі, бо засиділа ногу.
Може. Дивіться, я не за те, щоб там хтось кудись їздив, не їздив. В кожного свої стосунки, і я поважаю право і вибір кожного. Хто куди їде, хто не їде, хто кого слухає, хто кого не слухає. Це нормально. Просто, наприклад, от собі уявіть, що... Ну, давайте тако собі уявимо, наприклад, що Бред Піт би забороняв, ну, я не то, що нас перерівнюю, ні, ми взагалі, ви що, ми десь там в кінці очереді. Ну, наприклад, Бред Піт би забороняв Анджеліні Джолі зніматись в кіно. Прикинь, кінематограф втратив би яку актрису, і ми би скільки фільмів класних би не подивились, да, наприклад, якби він сказав, ти не будеш зніматися в кіно.
Так, ні, це правильний аналог наводиш.
Щось типу того. Або, наприклад, жінка забороняла чоловіку там теж зніматись в кіно. Ми би втратили дуже класних акторів. Тому що він там може десь з іншою акторкою поцілуватися, в них так часто таке буває.
Так ви не може, вони і цілуються, не тільки цілуються.
Це важко. Я розумію, типа, дивіться, тут не то, що Соломія там літає де хоче.
Андрій з хлопцями раніше до війни літав своїми друзями в Лас-Вегас. В Лас-Вегас, в штат Невада.
<laughs>
В місто гріхів, я вам так скажу.
Я не питав дозволу.
І він не питав дозволу.
Я просто кажу, сонце, ну, типа, я якби в Лас-Вегас лечу на пару днів. От, Соломія літає собі туди. Раніше ми літали в Дубай разом, хто знає, ми жили там довгий період часу. Зараз, ви знаєте, в зв'язку з якими обставинами я нікуди не літаю, і взагалі не тільки я. Тому така ситуація. І обмежувати, якщо я не можу обмежувати когось іншого, я не знаю, можливо, це звучить, типу, якби, знаєте, трошки як цей. Я навіть не знаю, як хто. Але, по суті, Я не знаю, у нас такого ніколи не було. Соломія літає куди хоче, я їду, літаю куди хочу.
Ну, це в нас.
Я не знаю, може для когось здається такі кончені стосунки.
А як по-іншому займатися якимись там справами? Ну, я не знаю, наприклад. Окей, коли там люди ходять в офіс, але завжди, ну, є різні життєві ситуації.
Слухай, я їсти хочу. Коротше, в нас так, одним словом, пофіг, як буде.
Так, в нас так.
Може бути таке, що завтра ми розведемося. Соломія знайде собі якогось там типа в Дубаї, ну то так і буде. Або я знайду якусь дівчину, може собі там в Дубаї. Ну, я в цьому сумніваюся, звісно. Не знаю, а може ми нікого не знайдемо і будемо разом завжди. Так, Кать?
Forever and ever.
І завтра вони подали заяву.
<laughs>
Коротше, от така ситуація в нашій сім'ї. Як би знаєте,
В нас так. Як то кажуть, кожного свій світ і кожен відштовхується від свого бачення.
правильно це чи неправильно, не знаю. Дивіться, може бути таке, що там завтра ваш чоловік в сусідньому під'їзді знайде любовницю, коханку.
Ой, а знаєш, дуже часто взагалі.
Або ваша жінка знайде, не дай Бог, звісно, але вони люблять таке. Більше, ну вибач, зайка.
Ні, так ви знаєте, що дуже часто я чую якісь історії, типу, що там чоловік з кумою, дружина з кумом, от типу взагалі з найближчими людьми.
Розумієте? Ви вже хай же краще в Дубаї, а не з кумом.
Не треба.
Розумієте, до чого я веду?
Хай вже десь далі.
<laughs> Щоб того не бачите.
Ні, я впевнена в тому, що всі люди розуміють.
Дивіться, в кожного своя сім'я, свої правила, і це нормально.
Так, і бачення, як воно має бути.
Поки що ми стільки років разом. Можливо, воно так працює нормально.
Але ще не всі чоловіки згоджуються залишатися з дітьми навіть там на тиждень чи два, Андрій.
Ну, дивіться, я вдома можу і поприбирати, і посуду помити. Я можу і в Лас-Вегас полетіти, якщо треба.
Тому що деякі чоловіки побутові інваліди, на жаль.
Я все можу. Зай, не обіжай, будь ласка, чоловіків. Жінки теж є побутові інваліди. Жінки теж є побутові інваліди, ще похлеще чоловіків. Не так? Кого як виховали? Все залежить від батьків, від виховання, кого як виховали. В кого які в дитинстві обов'язки давали батьки.
Якщо батьки ніяких обов'язків в дитинстві не давали, то і дитина, неважливо, чоловік чи жінка, отак буде. Але це ж не обов'язково щось по дому тільки робити. Якщо мозги працюють, можна заробити гроші і когось наняти, щоб хтось зробив. Так теж можна. Можна багато, пространство варіантів, Вадим Зеланд, трансферінг реальності чи трансерфінг. Як правильно?
Ти читав?
Я не читав, але я дуже багато чув, слухав.
Тобі переказували?
Соломія в нас це все слухала, але, знаєте, мені здається, що я дуже багато, ну, мені відгукується в тому, що я от чув про це в моєму житті, воно ж пересікається, я не знаю. Типу, може, я собі щось накручую, типу, я не знаю. Смачно? Ну, мені дуже смачно.
Смачно.
Коротше, я щось дуже умнічати тут почав. Я так не люблю вести свої ефіри, якщо чесно. Підкасти, ви знаєте, як я люблю. Але то YouTube, і тут так не можна. Тут можуть за таке забанити. Тому, коротше,
Ну, значить, ми розібрали, в кожного своя правда в цьому випадку, як і всьому решті.
звісно, якщо вам так добре,
Але для людей свобода – це одна з найвищих цінностей.
Соломія, декому зручно просто бути не в свободі. От, наприклад, декому не хочеться,
Але мені здається, що це до певного часу, до якогось моменту.
комусь зручно, типу, щоб ним опікувались чи нею опікувались.
Ну, опікуються тобою, а потім, не дай Боже, щось з твоїм опікуном стається, і що ти?
І все.
Як далі жити?
Ну, то вже не наші проблеми, як то каже Соломія. Як кому жити, це вже не наші проблеми. Коротше, бери їж, зая.
Я їм, бо буде холодно.
Всі їдять, всі цямкають, все нормально.
Просто я не знаю, чи це так гарно, що ми тут будемо людям жувати.
Дивіться, Соломія в мене дуже вихована. Воно це не то, що я, ви знаєте мене. Я зараз якби стараюся бути вихованим, культурним тільки через те, що тут такі правила цієї платформи, на яку я буду загружати це відео. Але ми будемо загружати це відео. Але це не моя така, ви знаєте, яка моя стихія. Ну, вже як я.
Хто знає, хто не знає.
Хто знає, хто не знає. Ви вибачайте, якщо будемо цямкати, ну ви ж теж цямкаєте. Ну хочете переключіть, не дивіться, похуй. Що, я сказав це слово? Ну, коротше.
Ти ще салат замовив, можеш почекати.
Точно. Бачите, як добре, що біля мене жінка є.
Так от, вернемося до того, що ми починали.
Так от.
Десь там Соломія літала, прилетіла, слава Богу, і на тому добре.
У мене щось на губах є? Ні, все окей.
От. І ми з того період часу, коротше, потім я на тиждень, скажімо так, поїхав. Мене вдома тиждень не було. І от ми зараз зустрілись з Тоні. Ми так і не змогли поговорити. І от ми нарешті лишили Тоні мамі і прийшли пообідати. Прикиньте. Ну, говоримо, як є. Ні, якщо Тоні всучити, вибачте за таку
Ну, це якесь таке слово.
паралельне, як це, проведення паралелей iPad, то тоді ми Соломію можемо. Але
Але ми таке не практикуємо.
якщо дитині приділяти увагу,
Відповідати на його запитання постійні.
мам, тат, подивись.
І мам, і спілкуватися, а що це за квіточка, а що листочок зелений, а що стебло тверде, а як ця квітка називається, а що вона росте тут?
Мам, дивись. А чо листочок?
От вчора ми сиділи і наприклад,
Ми не змогли один до одного сказати слова.
він запитав нас, я не знаю, 100 запитань про одну рослину. І хочеться йому...
Дякую.
Дякую. І йому хочеться відповісти правильно і правдиво.
Дякую.
І йому приділити увагу, але тут або ми спілкуємося, або ми спілкуємося з Тоні. Треба просто цей час розмежовувати, і все.
Тому ми цей час,
Або якісний час з дитиною, або якісний час разом.
і прикиньте, наскільки ми вас любимо, що ми вирішили ще й цей час приділити зйомці.
Так?
А зараз ми виключимо камеру, ми ще про своє поговоримо, але типа, ми вирішили вести YouTube. Нам ж треба щось туди закидати. От і ми собі якби записуємо відео, типа, і чому ні. Якщо комусь цікаво, може дивитися. От, зараз на нас дивляться багато людей зі всіх столиків. Вже цікаво, вже не.
Я до такого звикла, насправді. Я звикла до такого, тому що моя специфіка роботи полягала в тому самому.
Да, зая?
Ми завжди знімали рекламу і на нас всі дивились.
Ну, Соломія. Короче, ну и вот такие дела, ребята. Вот такі дела. Ну, все-таки якусь тему розібрали сьогодні.
Тему так, одну розібрали. Тему свободи ми розібрали.
Коротше, давайте так. Я вже виключаю цю камеру, бо я знаю, що Соломія на камеру не може їсти, вона дуже голодна, я знаю це, бо я пофіг, я можу їсти, тут цямкати вам, мені пофіг. І ми будемо час від часу щось записувати. Відосики всякі, ділитися з вами нашими думками. Якщо комусь це буде цікаво, будемо вдячні за ваші лайки, підписки і за ваші перегляди. І все. Дуже вам дякую.
Підписуйтесь на наш канал.